З наступного тижня вулиці столиці патрулюватимуть поліцейські на велосипедах. Інспектуватимуть вони середмістя Києва і Труханів острів. Перші випускники велошколи розповіли, чого їх навчили канадські тренери. Спілкувались з копами на роверах і наші журналісти.
Вправно маневрує на велосипеді патрульний Микола. Він один з двадцяти чотирьох поліцейських, які пройшли спеціальний курс навчання. Тривав він менше тижня, втім і цього вистачило, аби засвоїти досвід канадських правоохоронців.
Поставлена правильна їзда на велосипеді. Ну, а також було нашими канадськими партнерами розказ... розказано та показано тактики патрулювання, ну, от, як громадських місць, так і відпрацювання заходів з охорони громадського порядку.
Микола додає, транспорт зручний і вже хоче пересуватись з ним на патрулюваннях. Такої ж думки й інші поліцейські, які пройшли підготовку. Для керівництва відомства і журналістів вони влаштували справжній парад.
Велопатруль! Їдемо праворуч!
Показали, как с лестницы спускаются, вам показали, как строят, например, щит такой, когда есть какая-то небезопасная ситуация. Так что а, это очень важно. Это первая волна. Следующую волну мы запустим в следующей неделе.
Поліцейські першої хвилі випускників уже з наступного тижня патрулюватимуть місто і не лише Київ. Крім столичних копів, велонавчання пройшли правоохоронці з Одеси, Харкова та Івано-Франківська. У Києві уже визначено місця, де працюватиме велополіція.
Це і Труханов острів, і, наприклад, там парк дружби народів, центр, коли є висока, висока загруженість і великі пробки, будуть працювати велопатрулі в залежності від потреби.
Поліцейські на велосипедах працюватимуть постійно, аж до холодів. Керівництво відомства запевняє, сто двоколісних коней, які передав мер Києва Віталій Кличко, не простоюватимуть на складі. Богдан Бриненко, В'ячеслав Вентичанський, телеканал Київ.